Журнал «Тайм» назвав мене головним пастором Трампа, і я є його духовним радником протягом останніх десяти років. Як і чимало прихильників МАГА, я був проти підтримки України і був дуже відвертий з цього приводу. Але я був проти бійок і сперечань з приводу України. Моє серце обдурили. Я був проти боротьби за Україну. Я був проти ідеї підтримки України. Я вірив, як і багато республіканців, що битва за Україну була спрямована на підтримку Джо Байдена і Камали Харріс. Я просто вірив у це. І я вірив, як мені казали в новинах, що українці нацисти, українці неонацисти. Казали, що військові Азова нацисти. Нам казали, що українці не вірять у релігійну свободу. Можу сказати вам правду. Мені казали, що українці не вірять у Бога. Це те, чому нас учили. І лише коли я приїхав до України, коли я приїхав до Києва, я зрозумів, що мене обдурили. Я зрозумів, що мене ввели в оману. Я зрозумів, що існує така річ, як пропаганда, і вона походить від консервативних засобів масової інформації.